Вітаю всіх! Не так багато проєктів на просторі інтернету, де можна заробити гривні. Я знайшла новий сайт, який виплачує гривні на будь-яку карту Банку України. Обов'язково розглянемо нюанси, реєстрація проста, все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій YouTube канал, залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я зараз разом із вами проходитиму реєстрацію. Одразу скажу, що сайт платить, моя знайома вивела вже декілька разів гривні, я не заходила сюди дуже довго і ось знову побачила цей сайт. Тому можна подивитися історію виплат. Тепер реєстрація. Вказати необхідно адресу пошти, пароль придумати та вказати свій діючий мобільний телефон. Жодних страхів у вас не повинно виникати. Це звичайна реєстрація для українців, щоб система була впевнена, що ви українець та справжня людина. Використовувати ваш номер телефону ніхто не буде, це конфіденційна інформація. Після реєстрації кожен користувач отримує нагороду на баланс п'ятдесят монет, які при виведенні автоматично конвертуються в гривні. Суть заробітку – проходити просто опитування та заробити гривні. Чим більше інформації ви надаєте сайту про себе відразу після реєстрації, тим більше опитувань вам надходитиме на, для виконання. Відповідаючи на питання, ми допомагаємо підвищити якість послуг на українському ринку, беріть участь у розробці нових продуктів, впливайте на реклами, які ви побачите по телебаченню, вирішуйте, які серіали будуть показані, яка музика звучатиме на радіостанціях, поділіться своїми думками різні соціаль... на різні соціальні теми. Ми допомагаємо покращити якість ринку, вони нам платять за це гроші. Як на мене, це непоганий спосіб отримати безкоштовно бабло. Тепер заповнюємо основний профіль.
І після вже заповнення отримуємо нагороду. Повна дата народження. І я отримала п'ятдесят монет. І продовжую відповідати на прості запитання. Система сайту має бути впевненим, що ви це реальна людина, що така існує у світі, в країні, в Україні, має свою особисту думку, побутові звички, інтереси і таке інше. Прийде код на номер телефону, я підтверджую, перевірка, і заходжу до свого облікового запису і бачимо, що усього на десять відсотків заповнено статус. Монети на балансі вже є за проходження опитувань. Нове запрошення до опитування, погоджуюсь, тут бачимо, беру участь та відповідаю на запитання. І п'ятдесят монет я отримаю за проходження протягом п'яти хвилин, приблизний час проходження опитувань. Зараз вони дуже прості. Звідки дізналися про нашу компанію? Я дізналася від Telegram. Тут немає цього пункту. Я вибираю інше та пишу Telegram. Подивимося, перейдемо на пошту, зайдемо. Прийшло опитування відразу майже після реєстрації. Таким чином ми можемо переходити на нові опитування. Вони будуть надходити на електронну пошту або просто побачити ви їх у себе в кабінеті на головній сторінці, коли будете заходити. Але опитування, вони можуть бути, термін може бути просроченим, тому краще реагувати відразу. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Просто відповідайте на запитання, все як насправді є, не треба лукавити, все дуже просто, який маєте телефон, через який пристрій будете працювати, які теми вас цікавлять і таке інше.
Чи купуєте ви товар через інтернет, бажано відповідати, що купуєте для того, щоб проходило, приходили якнайбільше опитувань для виконання. Навіть якщо ви щорічно щось купуєте через інтернет, обов'язково вказувати якийсь товар. Тут вже наприкінці вибрати пристрій, яким ви користуєтесь. Бажано вибирати і планшет, і ноутбук, і телефон. Після цього йде перевірка. Та заробляю бали. Потрібно заповнити свій статус хоча б на сімдесят шість відсотків, як у мене. Відповісти на прості та швидкі питання, чи палите ви стан здоров'я, в якій ігрі граєте, інтернет, покупки, фінанси. Якщо ви купите, наприклад, це навіть добре для, якщо ви тобто палите, це навіть добре для цього сайту, оскільки більше надхо-, більше будуть надходити вам питання. Так, щоб вивести, ми бачимо дві кнопки – це донат на благодійність та обмін, тобто виведення на будь-яку банківську картку України. У мене зараз недостатньо коштів для виведення, потрібно зібрати дві тисячі монет, це триста сорок гривень. Мінімальне виведення триста сорок гривень. Виплати здійснюються щотижня, також є реферальна програма, запрошуйте нових користувачів на сайт, використовуючи своє реферальне посилання та отримуйте нагороду. Я продовжую відповідати на запитання, щоб заповнити статус. Бажано пройти всі опитування, щоб заповнено був сто відсотків статус, для того, щоб проходили як найчастіше опитування для виконання і щоб без проблем здійснювалися виведення.